Kristina Otkowska. Finland, Nora
Останній змагальний день Мартел-валь-Мартелло, де жінки в естафетній гонці вирішували, яка команда найсильніша, де власне і перемогу здобула збірна Німеччини, провівши гонку без штрафних кіл, лише 9 додаткових використаних патронів. Друге місце збірна Франція, де Гіона не змогла все ж наздогнати Пуф та поборотися за перше місце. Одне штрафне коло та 11 додаткових патронів. Та третіми стають збірна Італії. Зінгрела змогла втримати третю позицію після восьмого вогневого рубежа та завоювати бронзову нагороду. Болгарія четверта. Хрістова не змогла втримати темп, наздогнавши італійку, та програла боротьбу за бронзу. П'ята – Австрія. Шоста – Швеція. Сьомими стають збірна Норвегії. Та восьмими – збірна України, маючи в своєму активі одне штрафне коло та 17 додаткових патронів.